Казочка, Борис КРАУШ. Кіт Тимоха. Жила собі молодиця. Чепурненька жіночка, до роботи беручка. І мала вона котика Тимошку. Котик пухнастенький, сам рудий, а очі зелені. Дуже вже вона любила того котика, бавилася з ним. На руці носила та жіночка чарівну каблучку, бо ще як малою була, та не здужала. Дала їй ту каблучку одна бабця ворожка, та й сказала: «Носи, дочко, її на лівій руці. Поки ця каблучка в тебе буде, жодної недуги не бійся». Так і сталося. Тільки стане недуга до неї підбиратись, а як угледить каблучку, так зараз у щілину і заб'ється. Одного разу заходилася жінка тісто місити. Зняла каблучку, щоб не заважала, поклала на краєчок столу. Хитнула стіл ненароком, а каблучка упала і в щілину закотилась. Упоралася жінка з тістом, почала пиріжки пекти, закрутилася та й забула про свій оберіг. А ввечері хвать, а каблучки нема. Вона, може, й знайшла її, та недуга клята їй туману в очі напустила. Та й радіє, оце вже нарешті я до неї доберуся, червоної крівці поп'ю, білих кісточок погризу. Лягла втомлена жінка спати. Думає, завтра знайду каблучку, куди вона подінеться. Та й заснула. А тут і недуга зі щілини, мов туман, виповзає, хитається, до стелі підіймається, розчепірила пальці, пащу роззявила, до молодиці підступається. А котик поряд лежав. Як угледів ту потвору, наїжився, шерсть настовбурчилась, очі горять, кіхті випустив, на недугу кинувся. І кігтями її шкребе, зубами хапає. Покотилися вони клубком по підлозі. Чує молодиця, хтось бореться, запалила світло, а до неї котик підходить. Молодець, мишок ганяєш, та й знову спати лягла. А котик до ранку з недугою боровся. Так і другої ночі сталося. Стереже котик молодицю, не підпускає недугу. Тоді й думає та потвора: а постривай, я тебе перехитрю, буде тобі капець. Виповзла вона за поріг, а котик за нею. Тільки він через поріг переступив, а недуга прожогом двері зачинила і напустила на котика дощ із з вітром. Змок він до рубця, а вітер холодний, недужний, з ніг валить. Захворів котик і помер.
І потрапив він на той світ. А там біля вогню дідок гончар сидить. Ліпить він з глини півнів і корів, кішок і собак, словом, живність усяку. Ну, питає, ким тепер, тепер тебе зліпити? Котом хочу бути, до хазяйки повернусь, отказує Тимоха. Ну, дивись, каже дідок гончар, моє діло зліпити. Знову зліпив він із чарівної глини Тимоху. Вогні обпалив, чарівною водою остудив. А молодиця та за котиком так жалкувала, що зовсім зажурилась. Тут і каже їй одна бабця: у мене кішка привела кошенят, і один, як вилитий ваш Тимошка. І очі зелені, і хутро руде. Принесла вона кошеня, а то й справді Тимошка був. Зраділа молодиця, знов кошеня Тимошкою назвала. Росло те кошеня, як з води. Ось уже знову од недуги її оберігає. Тільки вилізла вона, як кинеться Тимоха на неї, тільки клоччя полетіло. Ну, постривай, клятий, засичала недуга і заповзла у свою щілину. Підмовила недуга мишей. Давайте цього рудого зі світу зведемо. Ось миші повилазили з нірок та й дражнять. Ти, рудий котисько, не підходь і близько. Кинувся котик за мишами, а вони в нірки, а найпруткіша шасть із дверей, а котик за нею, а вона в сарай та в нору. Котик на дворі лишився, а недуга напустила морозу колючого, костоломного. Нявчав Тимоха під дверима, а хазяйка не чує, їй недуга вуха позакладала. До ранку і пропав він. Приходить він знову на той світ, а там дідок гончар питає. Чого так рано прийшов? Знов, знов мене недуга перемогла. Давай я тебе кимось іншим зліплю. Як же я свою хазяїчку недузі на поталу кину? Ну, то зліплю тебе ще раз котиком. А хазяйка сумує та плаче, а недуга її сушить, лежить, стогне, а це сусідка заходить. Йду я, каже, біля криниці, а назустріч кошеня біжить. Таке руде, як твій Тимоха. Хай у тебе живе. Зраділа жінка, знов його Тимошкою кличе, а він росте, як з води, та по всіх закутках нишпорить.
Думала жінка, що він грається, а котик каблучку шукав. Ось і надибав на ту щілину, каблучку кіхтиком підчепив і витяг. А потім і на середину хати викотив. Молодиця од радості аж скрикнула. Котика цілує, каблучку на палець наділа, а недуга, як те побачила, то непомітно, мов білий дим, у вікно вилетіла. Живе собі кіт у молодиці, та короткий котячий вік, пішов він якось і не повернувся. І знову потрапив на той світ. Сидить біля вогню дідок гончар. Ну що, каже, поробив свої діла на землі? Зробив, отказує Тимоха. Хотів би я оце людиною стати, та хочу у прийми до тієї молодиці піти. Ні, каже дід гончар, людей я ліпити не можу. Перепливеш он ту чорну річку, там інший гончар сидить, він тобі допоможе. Поплив Тимоха через річку. Пливе, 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 аж дивиться, хата знайома, а в шибку його та молодиця виглядає, ніяк не діждеться. Гарна казочка.